З Вінниччини продовжують вивозити пестициди. Впродовж минулого року 5 регіонів області повністю очищено. Це стало результатом продовження заходів із безпечного зберігання та знешкодження непридатних хімічних засобів захисту рослин.
Від непридатних пестицидів повністю очищено 5 районів області, а саме Вінницький, Липовецький, Немирівський, Хмельницький, Чечельницький. Також очищено 9 ще районів, які мали пестициди, які залишилися у спадок, але на сьогоднішній день ще є власники даних пестицидів, тобто структурні підприємства, організації.
Тривають роботи і по очищенню Джуринського отрутомогильника. Для повного завершення Вінниччині потрібно ще 57 мільйонів гривень, адже там на сьогодні по приблизних підрахунках зберігається ще більше 2 тисяч тонн у 3 бункерах, хоча точну кількість відходів визначити досить важко.
Тому що ми не можемо чітко сказати, бо до тих пір, поки ми його не зважимо і не скажемо, скільки там є. Але суть в тому, що коли ще в Радянському Союзі йшло затарування, тому я повторюся сьогодні і скажу, що по тому акту, який у нас є, там 1023 тонни. Але не врахували туди при погрузці, може там було і більше, але так казали, що на око вимірювання йшло. Не врахували постанову, яка була перешибка шаром землі, 10% на кожний слой. Раз. Друге, не врахували тару туди. Два. І третє, що туди завозилося, ми не маємо інформації повної, не мали. При вскритті бункерів, при затарні ми тоді виявили оцю різницю, тому що туди змішалося і жидкі, і сухі, і тара, а це все входить в вагу.
Держуправління охорони навколишнього природного середовища подало запит на виділення у 2013 році коштів із Державного фонду для завершення робіт. А в новій регіональній програмі ОНПС та раціонального використання природних ресурсів на 2013-2018 роки передбачено кошти для знешкодження решти безхазяйних непридатних пестицидів області.
Ми це обладнання змонтували.
Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».